У Warner Brothers уже не знають, що робити, аби їхні фільми заходили людям. Біблійського Супермена вони зняли, е, напівкліп про загін засранців вони зняли, навіть своїх месників вони скліпали з того, що було під рукою, правда?
На це спроможні тільки найсильніші.
І все у них якось не виходить, і кожен майже їхній фільм е, не, не сварив, мабуть, тільки лінивий. Хоча, між нами кажучи, не такими вже й поганими ті фільми були. Проте, вочевидь, Аквамен запустив хвилю успіху, і справи у D C, в принципі, пішли ніби як нормально. І от Warner Brothers викатили нам черговий фільм про мужика в червоному трико і пропонують нам на нього навіть сходити. Але чи вийшов Шазам бодай нормальною картиною? Давайте розбиратись. А давайте, а давайте. Але перед тим я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, який знає чарівне слово. Саме тому підпишіться, будь ласочка, на канал. Будь ласочка. Поїхали! Шазам – це шостий фільм у кіновсесвіті D C, а заодно це така програма, яка розпізнає музику. Я щойно це сказав, саме тому вам тепер доведеться думати над своїми коментарями, а не писати баяни.
Місце зайняте.
По сюжету Біллі Бетсон звичайний такий собі хлопчина, окрім того, як шукає свою рідну маму та тікає від чергових названих батьків, ще й отримує пропозицію від бомжа, який виявляється древнім чаклуном, стати супергероєм. Досить непогано, як на один день, скажу я вам.
Так, я щиро вражений.
Одним словом, кажучи слово «Шазам», вибачте за тавтологію, Біллі Бетсон перетворюється в богоподібного Закарі Лівая, котрий своїм прикладом довів, що можна тікати не тільки з D C в Марвел, а ще й навпаки. Для тих, хто не в курсі, цей красунчик зіграв в цілих двох фільмах про Тора, бога блискавки, а тут він сам грає чувака, який пуляє блискавками. А зіграв він того самого чувака зі шпагою, я не знаю, як його звати. Вам чи не байдуже, ви, мабуть, теж не пам'ятаєте, що його звати Фердінанд. Федір. Феодор. Фаїна. Мене понесло кудись не туди. Отже, що робить підліток звичайний, коли отримує силу декількох богів? А? Буде рятувати світ, згадуючи, що коли приходить велика сила, то це означає, що в тебе повинна бути велика відповідальність, правильно? Ні! Він йде, купляє пиво, потім іде в стрип-бар, де він тратить всі свої гроші, які він заробив, на селфі, які люди робили з ним же. Я б теж так робив би.
І всі робили селфі.
І отак от він веселиться майже весь фільм, аж доки доти його не кличе на дебати суперпоганець доктор Сівана у виконанні Марка «Я граю тільки лиходіїв» Стронга. Як можна було вже зрозуміти, сюжет тут достатньо коміксовий і можна навіть сказати банальний. Але про це трохи згодом. Звісно, слабких моментів у фільмі предостатньо, і за бажанням купу ляпів теж можна знайти. Сцена ловіння автобусу, якою б прикольною вона не була, це суцільний логічний кошмар. Проте як би там не було, це неймовірно Крутезний фільм.
Так, сер.
D C постійно приписують похмурість та серйозність, що, як на мене, не зовсім справедливо, адже в їхніх фільмах хіба що трохи менше потоків доречних і не дуже жартів, властивих Марвел. А так, фільм від фільму достатньо відрізняється. Особливо радує, коли в якості аргументів мені наводять в приклад Бетмена Нолана, там, типу, все серйозно і дуже похмуро. Ха-ха, дітки, запам'ятайте, що фільми Нолана ніяким боком не відносяться до кіно Всесвіту D C. На щастя чи, мабуть, на жаль.
Чекай, ні!
Гадаю, що після Шазама нападки на D C і приписування їм дарковості та суперсерйозності припиняться. Адже перед нами постає надзвичайно веселе кіно. Але не настільки веселе, щоб все зводилось в ту клоунаду, котра себе іменує Тор три.
Я переміг легко.
Хоча якраз таки, мабуть, з Тором три варто було б порівняти гумор в Шазамі. Різниця тільки в тому, що коли якісь тупі ситуації виникають з дітьми, то це мило і достатньо правдиво. Коли ж з асгардським богом, котрий ще в минулому фільмі мав інтелект трохи вище, ніж в хліба, якось уже й не до сміху.
Двоє гарячих дурнів.
А зробило крутим цей фільм, ну, окрім сценаристів, режисерів, художників, костюмерів, дизайнерів, прибиральниць чи водіїв, ще й тріо акторів, котрі відіграло головний дует цього фільму. Власне, згаданий вище Закарі Лівай, котрий відіграв мужчину в лижному костюмі на грецьку тематику, Ашер Анджел, котрому й дісталась головна роль хлопчика, якому пощастило ставати дорослим мужчиною за кілька секунд. І, звісно, що Джек Ділан Грейзер, хлопчина, котрий в свої п'ятнадцять років вже затнув за пояс весь акторський склад серіалу «Школа», навіть не знаючи про його існування, уявіть собі. Вам він повинен бути відомий як хлопчина з астмою не тільки у фільмі «Воно». Незважаючи на велику різницю у віці, між акторами відчувалась настільки потужна хімія, що якось взагалі важко віриться, що вони просто відіграють свої ролі. Якщо ж ви подивитесь які-небудь додаткові матеріали чи інтерв'ю цієї трійці, то ви зрозумієте, що і за кадром вони цілком собі дружать. Тож спостерігати за їхніми кіношними альтер-его суцільне задоволення. Нехай це будуть просто геги чи, наприклад, словесні перепалки. Власне, щодо акторської гри, то вона тут неймовірно крутецька, за кого б я зараз не говорив. Угу. Починаючи від другопланового Джона Гловера, котрому так щастить грати батьків суперпоганців, як не Лекса Лютора в Смолвілі, так татуся доктора Сівана. Закінчуючи найменшою акторочкою Фейс Герман, якій взагалі десять тільки років. Незважаючи на достатньо легкий тон фільму, є в ньому і місце для драми. Та і ще й такої, що запросто доведе до сліз двадцятип'ятирічного юнака. Мабуть. Мені друг казав. Якщо порівнювати з попередніми стрічками D C, «Шазам» дуже приземлений фільм. Де, можливо, йдеться про знищення цілого світу в черговий раз, проте насправді історія зовсім не про це. По факту перед нами сімейна драма про хлопця, котрий за волею долі став сиротою і намагається знайти своє місце в цьому світі.
Наче це щось у світі змінить.
Він далеко не добропорядний, може навіть підставити, вкрасти особисті речі і найстрашніше, увага, навіть з'їсти чужий обід. Та і обраним його роблять не скільки через те, що він весь такий молодець, весь такий правильний, а скільки через те, що просто не було часу знайти когось більш достойного.
Хто вартий цього?
Більше того, навіть світ Біллі Бетсон рятує скоріше на додачу, бо ж після тої ультрадраматичної сцени, яка змушує сумніватися в стереотипній мужності двадцятип'ятирічних хлопчин, навіть якщо вони живуть в Запоріжжі, Біллі розуміє, що в нього повинні бути абсолютно нові пріоритети. І саме їх він повинен захищати. Тобто в нас тут ніби як і стандартна супергеройська історія про рятування світу з усіма її похідними, а з іншого боку це історія про абсолютно звичайного хлопця, котрому дістались суперсила і наслідки, які вона за собою тягне. Мабуть, єдине, що мені не зовсім сподобалось, так це те, що з доктора Сівана зробили такого собі чорного Адама на мінімалках. В коміксах це такий собі антишазам, як Лекс Лютор для Супермена чи, наприклад, Джокер для Бетмена. Тобто повна його протилежність. Тож якщо Шазам – це чувак, який рішає за магію, то доктор Сівана представляє розум та науку. У фільмі це махач між двома богами з психологічними проблемами. І якщо у продовженні Шазама все ж таки з'явиться Чорний Адам, то, мені здається, якось сильно обидві частини відрізнятись одна від одної не будуть. Але тут загадувати наперед я не буду, а просто буду чекати продовження, схрестивши свої пітні пальчики. Окремим плюсом хочеться відмітити відношення авторів стрічки як до людей з інвалідністю, так і до людей з різною расою. Мало того, що в Шазамі встигають обсміяти стереотипи, засновані на різнокольоровості шкіри та розрізі очей, так ще й хлопчик з обмеженим вмінням ходити веде себе, бляха, як звичайний хлопчик, не намагаючись скиглити на фоні власного діагнозу. Одним словом, і я, можливо, зараз повторюсь, незважаючи на якісь мінуси, які запросто можна буде знайти, Шазам неймовірно крута стрічка, яка обов'язково до перегляду як і фанатам кінокоміксів, так і не надлюдям.
Так і затям собі.
Бігом, бігом, бігом! Якщо вам сподобався такий фільм, який називається «Великий» з Томом Генксом у головній ролі, то вам тим паче зайде і Шазам. Шикарна гра акторів, надзвичайно продумані прописані персонажі, міцний сюжет. Що вам ще треба від хорошої стрічки? Ото хіба що мені здається, що Шазам, на відміну від Капітанки Марвел, навряд чи збере таку ж велику касу. Ну, по-перше, і студія не та, та і скандалу за скандалом навколо стрічки теж не було. Судячи з останніх двох фільмів, DC вже навчились робити хороші фільми, які хочеться радити іншим людським істотам. А от збирати мільярди американських гривень на досить посередніх кінах, хайпуючи на расизмі та фемінізмі, поки що ні.
Я сподіваюся, що я не сильно вам наспойлерив, аби ви могли теж зловити пару сюрпризів від Шазама. Хоча в будь-якому випадку йти чи не йти вирішувати лише вам, а от що обов'язково зробити, так це поставити вподобайку, бажано декілька, з декількох акаунтів, наставити купу-купу коментарів, тому що це насправді, курва, важливо, щоб ви знали. Тому що це допомагає не скільки нам морально як творцям, скільки показує через YouTube іншим е, людям наші відео. О, не перемикайте ще, у мене дуже важлива інформація. Справа в тому, що у нас на Фейсбуці, на який ви теж повинні обов'язково підписатись, відбувається прямісінько зараз конкурс на шазамовитий брендовий мерч е, по фільму, власне. А ще ви можете виграти е, два квитки і піти на халяву. Ну а також, будь ласка, усвідомте, що ми працюємо виключно через вашу підтримку, тому якщо вам захочеться скинути нам, наприклад, шість гривень, стільки у нас маршрутка коштує, та, проїзд на маршрутці, то можете ці, ці шість гривень скинути нам за власним бажанням. Ще ви можете стати нашим патроном. Я дуже довго не буду затягувати це відео, я просто скажу, що усі посилання, уся інформація, як завжди, в описі нижче в, під цим відео. Угу. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео Юліана Жованік, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі, народ. Бувайте! Шазам! Ні, я все ще запоріжжянин.